Друзі, вас вітає автомотоклуб HORSE POWER UA і я, Загородній Борис. І у нас сьогодні ось на відновлення приїхали рычаги, балка ось така, стабілізатор. Що тут буде робитись? Буде заміна підшипників ступічних, заміна шарових, заміна сайлентблоків по балці, заміна сайлентблоків, заміна стабілізатора сайлентблоків. Ось навіть видно. Буде все вичищатись, перекрашуватись. Будуть замінені датчики АБС. Ось так. Заміна тяг стабілізатора. От. Тут сайлентблоки, ці сайлентблоки. Тобто повний капремонт відновлення. Також по рульовій рейці будуть замінені пильники. Рейка в гарному стані, вона не текла. От. За потреби будуть замінені сальнички, пильнички. Це все перевіриться. Тож всім удачі, гарно вам працювати, не ламатись, щоб ваші автомобілі гарно їздили. Всього вам найкращого. З вами був ваш автомотоклуб HORSE POWER UA і я, Загородній Борис. Всім пока-пока, миру, перемоги і злагоди. Божих вам благословінь.